Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. А на роздріб яку ціну? 25. По 25. А жовтий? 30. А салат в яку ціну?
Вам треба на кілограми чи бочок?
На кілограми?
Кілограм 40.
40. Ось такий перчик 65 на роздріб. Ось тут з цінами на роздріб є. По 45 гривень ось такий жовтенький помідор, ось такий по 20 віддають, 190 перчик, по 25 гривень ось такий помідор. Кабачок по 15 на роздріб. Ось такий помідорчик по 25, малинівка по 35 на роздріб, черіки по 40 є, роздріб ось таких огірочків 50 і 40 гривень. І по 18 навіть є на салат. Так, ще ціни на роздріб по 25, по 45, по 30 баклажан, по 50 ось такий перчик, і по 65 є, і по 75 є. Огірочок по 40. А капуста молода в яку ціну? По 25. А в яку ціну на роздріб ось такий помідор? Ось такий більший. 50, 40, а менший по 30. А огірки по скільки будуть?
25.
По 25 ось такі? Так, ще дивимося на роздріб ціни. Ось такі помідорчики по 30 гривень. Огірочок по 35, чесник по 120. Баклажан ось такий по 15 гривень. Перчик ось цей по 55. Так, ще ціни на роздріб. По 10 гривень ось така кукурузка є, по 45 гривень ось така динька, по 35 ось така капуста, 65 гривень ось цей перчик. Цибулька по 20 є, цвітна капуста по 30, помідори є по 30, 25, по-різному є. Гіркий перчик по 200 гривень. Це в 10 ряді є. Так, оглядаємо ціни на роздріб, ну і на гурт кажуть, що такі самі ціни. По 25 гривень кабачок, по 50 капуста, по 80 ось такий перчик, 30 гривень баклажан, по 65 гривень ось цей перчик, по 50 гривень є помідори, є високорослий і рожевий. По 40 гривень ось цей перець такий, є ще по 35 ось ці помідори. Ялтинська цибулька, в яку ціну?
150.
По 150, по 35 є ось такі огірочки, домашні, городні по 55, по 15 гривень кукурузка, дуже солодка, і ось ці черіки. Це відразу на початку 11 ряду. А в яку ціну брокколі?
Брокколя 50.
50.